Коротше, друзі, як я робила цю тапалапку і хто мені подарував, я зараз розкажу. Ну, мені тапалапку подарував Святий Миколай. І моєї подружки, її звати Настя. <clears throat> Вона теж знімає Ютуб. Вона сказала, що якщо робити ось так, то будуть білі кульки. Я не пам'ятаю, що це треба тапалапки. І ще є для нього такий пакетик. Е, Скажіть, ви, ну скажіть, ви підписані до Насті Мороз? Е, бо це моя подружка в школі. Будь ласка, підпишіться до неї. Вона теж знімає Ютуб і вона теж зняла відео на та мило вокалі у школі. У мене теж таке є, але інше воно.